Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 038, вітровки, Америка, присутні всі розміри і по даній позиції діє знижка в розмірі 20 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2,7 долари, а вартість мішка вагою 25 кг становить лише 67,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає хороші мішечки вітровок за зниженою доступною ціною. Акцентуємо вашу увагу на тому, що дана позиція вже закінчується. В наявності залишилося останні 8 акційних мішків за зниженою ціною. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Придбавши вітровки під кодом 038, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 20 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Код позиції 038, вітровки, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,7 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 67,5 долара. Будьте першими, хто придбає та додатково при покупці заощадить. Кількість акційного товару обмежена. В наявності залишилося останні 8 мішків. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Nike, Champion, Повторюємо зараз, вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою $20. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,7 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 67,5 долари. Не втрачайте свій шанс встигнути придбати вітровки за зниженими цінами. Код даної позиції 038, вітровки Америка. Всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,7 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 67,5 долара. Ми чекаємо на ваші замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Кількість акційного товару обмежена. В наявності залишилося останні 8 мішечків. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.